Зараз, якщо виїде бешка, то зараз буде габела мені. Обмінялися. На дієті?
Перший урон, ё-моё, за три
Пішов десант повітряний, га?
Поцілували мене.
Ой, дебил.
А чого я не попав по ньому тільки що?
Там сзади. Там сзади у нас. Я разворачиваю.
Розвернися, я приймаю.
У меня, правда, БК нет.
Хлопці, в сраку дают.
Давай, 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 давай.
Я не знаю, куда они мне дают. Так, тупо на хара. Давай, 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 давай этого самого. Всё.
Борис, Борис!
Що не робити тут таку. Тому що
Ти побачиш собі.
Конь класний, мені він теж дуже подобається. Бля, він промазав по тюрбі тарану, господи.